Вітаю, друзі! Сьогодні був великий полив мене фіалок. Ну і що я тут понаходила? Кучу, купу-купу сюрпризів таких ось, як от пасинки. Як ви до них відноситесь, до речі, напишіть мені в, в коментах. От. Як ви відноситесь, прибираєте ви їх чи залишаєте, щоб вони підросли. Я розумію, що пасинки це дуже гарно, коли це хімера, або якщо це фантазійний сорт. Але ж є і звичайні сорти, як от типу Мікадо. Тут, в принципі, спортити нема чому, але пасиночки, вон, бачите, є. Ось, поэтому напишіть мені в, ком- в коментах. Я, до речі, такі пасинки залишаю. Бачите, отут от великий, величезний пасинок, вже можна знімати. Хтось боїться таких, хтось боїться отаких малесеньких. От, вони мені, мене вони не, не, не лякають, тому я буду їх теж знімати. Чим гарно, тим, що зараз в мене замість одної розеточки буде ще куча, купа-купа діточок. Не з листа ростити, от це чекати, а от купа вже є гарних діточок. Не обов'язково, щоб сорт в мене спортив, я люблю залишати їх. От. І виковирюю їх, звісно, маленькими, щоб вони мені розеточку не портили. Дехто просто терпіти не можу, знаю я, не можуть ці от це маленькі такі пасиночки. Ну, для мене це не проблема. Ось, як я їх знімаю, зараз покажу, мабуть, на цьому прикладу. Да, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Обов'язково коментуємо, ставимо вподобайки. Ось, я беру для цього таку бамбукову паличку, звичайну, гостреньку. Можна це робити скальпелем, можна це робити та чим чим завгодно. Треба нам от сюди добратися. Бачите, от сюди, ось. Ось от, от сюди. І обережно отак от брати і мені дуже зручно і тримати, і знімати пасинок. Ну, сподіваюся, що в мене зараз все вийде. А ви поки коментуйте. І розповідайте, що подобаються вам вони, не подобаються. Я, звісно, зараз спробую його зняти. Якщо... Опа! Бачите? Ха! Вийшло. Гарний вийшов пасиночок. Зараз я його обережненько отсюди достану. Це сорт ізумрудної рози. Ой, дуже любить він пасинкуватися. Тут ще купа, купа в мене, отут от ще й маленьких є. Вон, бачите? Купа. Тобто зараз я буду її приводити до ладу, цю фіалочку, щоб вона все ж таки в мене зацвіла. Так, ну ось отакий пасиночок я сміливо беру і саджаю. Я не, не побоюсь їх.
Тому я буду зараз знімати все це, посаджу, а потім покажу вам вже е, результати моєї праці. Що в мене вийшло, скільки діточок і які там сорти. Ну ось, друзі, наковиряла я, виходить, шістнадцять пасинків. Вони не дуже великі, але зато вони гарнюсінькі. А тепер ще, як виглядає розеточка без цих пасинків. Бачите, сразу же красивая стала. І от там от уже і бутончики лізуть. Ось. І от ця велика, гарна, красива буде. Сподіваюся, що скоро зацвіте, а як тільки зацвіте, сразу покажу вам. Зніму відео. Тобто, тобто не бійтеся цих пасинків, вкорінюйте та розмножуйте фіалочки. Гарного всім дня! Все без повітряних. Па-па. До нових зустрічей.